Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготую смачні крученики. Куряче філе нарізаю ось такими шматочками. Відбиваю м'ясо, солю та перчу. Сьогодні готую крученики з плавленим сирком всередині. Нарізаю сир, скручую м'ясо ось у такі рулетики. На дно форми наливаю олію, викладаю крученики, зверху їх змащую сметаною. Запікаю у розігрітій до двохсот градусів духовці тридцять п'ять хвилин. Ось такі крученики у мене вийшли. Вони ніжні, соковиті, з вершковим смаком. Ось і все. Смачного!